Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про е, цікаву печатку, е, яка має м, наступні фізичні розміри, тобто в неї е, такий овальна робоча поверхня діаметром двадцять шість з половиною на двадцять три з половиною міліметра. Висота разом з ручкою становить тридцять два міліметри і вага двадцять п'ять з половиною грам. Слід сказати, що такого типу заготовки, я думаю, що вони робилися достатньо масово, з такою фігурною ручкою, гостренькою на, наприкінці, з таким отвором на цій ручці. Я їх зустрічав вже кілька, вони там буквально якимись нюансами відрізняються по розмірам, дуже схожі, таке враження, що робилися достатньо масові такі е, заготовки, дуже схожі, на яких вже за потреби вирізали ті чи інші зображення чи написи. Ну, от, е, тобто, і це, ці заготовки, це буквально все стосується кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Якщо говорити про м, е, те, що ми бачимо на робочій поверхні, то в такому от лінійному обідку ми бачимо напис по колу латиницею «Виджал Білоцерківський». То це польською мовою вирізаний напис. І вже, власне кажучи, з цього напису ми можемо зробити висновок, що йдеться про печатку одної з польських інституцій. Ну, а враховуючи, що тут згадується моя рідна Біла Церква, то, вочевидь, такий напис міг був бути зроблений лише після повалення Російської імперії. Ну, якщо ми не говоримо про якусь підпільну організацію часів імперії, то мало б йтися про інституцію ем, буквально тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. Е, і е, інституцію, яка мала б е, якесь е, більш широке значення, тобто там загальноукраїнську або там поширену в центральній Україні. І от в Білій Церкві була, було відділення цього, цієї організації.
Е, У центрі е, цієї печатки, власне, от е, всередині цього напису «Виділ Білоцерківський», м, уміщені літери е, К і Б. Е, Ну, вочевидь, вони теж були написані латиницею, враховуючи напис навколо. Відповідно, друга літера не В, а саме Б. Тут е, е, можна, звичайно, припускати, що йдеться про ініціали службовця е, якогось місцевого, але я б сказав би, що швидше йдеться про абревіатуру, яка от позначає цю е, загальну організацію, е, відділом якої була ця інституція Білій Церкві, якій належала ця печатка. Я б сказав би, що от літера е, К мені десь сигналізує про ем, слово, може, крайова, ну, важко сказати. Я насправді так активно працював літературу, яка стосується цього періоду і щодо Білої Церкви, і загалом щодо України, але мені нічого не трапилося, щоб було схоже. Тобто, загалом слід сказати, що польська громада в Білій Церкві в часи Української революції була дуже активна. Тут відкрита була і працювала польська гімназія, тут було дуже активне польське харцерство, діяло, діяли і благодійні польські організації. Тобто, насправді, це був такий дуже активний час. І ця печатка, безумовно, є пам'яткою доби Української революції. В цьому відношенні вона дуже цікава, насправді дуже рідкісна, бо це такий дуже вузький період. І мені б дуже хотілося зробити по цій печатці вже публікацію, ну, якби вдалося все-таки встановити е, от, інституцію, відділом, е, відділу якого чи якої в Білій Церкві належала ця печатка. Е, тому що це, ну, враховуючи, що я не знайшов, про що б це могло йтися, то це може бути одною з невідомих сторінок от, активності білоцерківських поляків, і, безумовно, це могло б кинути додаткове світло на те, як тут в Білій Церкві розгорталися події Української революції і яку участь в них брала місцева польська громада. Ну, от, власне кажучи, така печатка. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо це так, прошу підписатися на наш канал, лайкнути це відео і поширити покликання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!